Так виглядає ліс у Балашівському лісництві через тиждень після буревію. На цій ділянці ростуть сосни, дуби, вільхи та берези. Вітер тут зламав дерева на десяти гектарах, деякі більше тридцяти метрів заввишки.
Поломані дерева, як, як самі бачите, як сірники попереломані, вивалені з коріннями дерева. Біда ціла. Йому рости ще п'ятнадцять-двадцять років. Треба було б до віку стиглості, віку рубки. Но стихія, природа робить своє.
Ця ділянка відноситься до Березнівського лісгоспу, який постраждав чи не найбільше. Його директор не розуміє, чому дерева впали саме тут. Мовляв, і насаджено густо, і ліс на рівнині. Місцевих він тепер просить ходити лісом обережно.
Така ситуація, я пам'ятаю, була у дві тисячі дванадцятому році, також вона наробила те саме, що й тут. Всі дерева, які більше там сорока п'яти градусів похилені, їх вже потрібно забирати, бо прийде зимовий період, сніг на крону насипле, і вона також може зламатися.
Скільки саме деревини можна отримати з повалених дерев, лісівники саме рахують. У лісі працює так звана ланка індексації. За допомогою висотомірів та комп'ютера майстри заміряють, позначають та обліковують пошкоджений ліс.
Підходить до зломаного дерева на висоті грудей або, як виявлено, на метр тридцять від пенька, міряється його діаметр, затесується біля кореневої шийки, на тому місці ставиться клеймо, на місце, де вимірився діаметр, ставиться номер дерева. Друга людина записує його перелікову відомість, і так працюють три чоловіка.
Поки що лісівники зрубують окремі пошкоджені дерева. Проводити великі санітарні рубки їм забороняє законодавство. І це головний лісничий вважає проблемою. Мовляв, якщо вчасно не забрати ділову деревину, вона стане дровами.
З практики можу сказати, це на протязі півтора-двох місяців вона вже втратить частину своїх технічних якостей і вже буде переведена, будемо казати, в нижчі сорти. От для того зараз у нас повністю пройшла мобілізація і людських ресурсів, ми вкинули все сюди, щоб прибрати ці наслідки цієї стихії.
Для вирубки більше одного гектара треба проводити оцінку впливу на довкілля. Цей процес триває мінімально півроку, додає представник обласного управління, але все спрощує визнання негоди надзвичайною ситуацією.
Введення надзвичайного стану дасть можливість нам обійти ті обмеження, які стосуються санітарних правил і проведення всіх лісогосподарських заходів на таких ділянках. Це дасть нам зменшити час на, на ті процедури, які необхідно було пройти, якщо площа руб, суцільної рубки була більше одного гектара.
Обласна комісія з цього питання зібралася через тиждень після самої негоди.
Сьогодні ми підписали протокол позачергового засідання комісії ТЕП і надзвичайних ситуацій. Було затверджено експертний висновок про надзвичайну ситуацію. Однак остаточне рівня щодо Рівня надзвичайної ситуації віднесено до повноважень Де Ес Ен Ес України.
Загалом збитки оцінюють у сто мільйонів гривень. Попередньо буревій пошкодив дев'ять тисяч гектарів лісу. Це двісті п'ятдесят тисяч кубометрів деревини, четверта частина того, що обласне управління заготовляє за рік. Паралельно з лісівниками ситуацію моніторять незалежні держінспектори.
Працюємо, робимо обстеження. Ситуація, скажімо так, критична. Практично ми по Березнівському підприємству обстежили два лісництва. Це Князівське і Березнівське лісництво. Площа сягає більше чотирьохсот гектарів. За два дні тільки обстеження. Тут однозначно треба проводити санітарно-оздоровчі заходи.
Володимир Струс, Назар Мідріган. Новини на Суспільному.